А, так, The Whiskey Season of John. Так вообще нічого. А, що? А, камера? А, точно. Всім привіт, друзяки! З вами я знову Маркіщук, і сьогодні я просто розкажу вам. Що ж, все ж таки пам'ятайте, що я знімав для вас про війна 2024. Ну, і що? Що ж, в мене є ще одна хороша новина. Сьогодні випускають ще одне кіно, яке вже буде називатися Війна 2024, яке вже запускає є вже не я, а Смега 4. Вон, бачите, на картинка, вот та чорна. Оце і є війна. Значить, що Смега 4 отримав письмо від білета 2024 кіно. Ну, я не впевнений, чи всі подивляться, чи ні. Ну, якраз таки, да, всі подивляться. Ви не пропускайте нове кіно. Ну, а з Смега 4. І ще підпишитесь на мій канал, дивіться нове кіно і так далі. А далі продовжимо. <clears throat> Що ж, ну, коротше, ви додивилися, появився новий ворог, який звати Рука, який сказав про все, про гроші, про маскоти. Ви не знаєте, що таке маскоти, але я розкажу. Маскот — це рекламний персонаж, який нам покажуть нам всі продукти і все, щоб люди заробляли гроші з різних маскотів. Ось. Такі от діла. Да, різні всі маскоти. Ти різні. Но всі не різні, но вони трохи погані. Ну, їх прибрали їх всі ті реклами. Ну да. Ну, у нас теж є в Україні маскотів, які був Чітос. Чітос, да. Туалетний утенок в Україні теж було. Ну, ви всі такі ж, маскоти всі різні. Ну да, їх тут стільки багато ж, аж капець. Ну, їх вже припиняли запускати нових маскотів. Просто щось чомусь так було мало. Да.
Ну да. Ось, так, далі кіно. Там була рука, було такою рукою. Воно завжди був якраз таким, типу, ну, злим. Завжди втрачився на себе для всіх маскотів. Ну, кстати, якщо зняти маскот на ма, то получится Скотт. Скотт Коутон. Да, вийшло таке. Що ж, ну, коротше, ще скажу вам ще. Що ще скажу вам? Я скажу вам, що. Як вам сказати? Були ще і відсилки. Так, ну коротше, була перша відсилка на пінгвін, який розказував, що почнеться пісня. А ще навіть зникав звук, music і ще який error, який диктор каже: "Просмотр дане літо заборонено, нехай не відбавитись від нього". І ви не знаєте, що це за отсылка, ну я вам скажу, що це за була отсылка. Отсылка, як Фоксі розказував, що починається на 3 хвилини бухті. А ще й були мультик на 2D, який розказувалося, що пінгвін совав їжу піцу чорному, ну, яка воно було попорчено. Чино. І скажу, що це була за отсылка. Отсылка нам ще один ФНАФ, тільки вже воно вже на мультика 2D. І вони. Да. І де там Сміхалка знайшов малюнок, де там називався собі всі ж сімейків. Ну да. Ось вони прокинулися. І, ну, після цього, коли був на дивані, то раптом чуть що явився наші персонажі. Мультяшні банди. І ви питали, і думали, чого воно не може вийти на мультиком. Я просто вирішив зняти його на шортс, щоб воно було краще. Без всяких там мультики на відео. Ну, і мультяшних героїв теж я додавав на шортс, щоб було теж смішніше і веселіше. І, коротше, шортс це вже з третього сезону більш не буду знімати. І на четвертому теж шортси не буду знімати.
Ось, такі от діла. Ну, як вам сказати, це кіно вийшло супер популярніше. Вони навіть спорилися з рукою, коли явився рука. А знаєте, чия це була рука? Правильно, моєї. Я вирішив зобразити, що це було директорна рука. Щоб було воно таке веселіше. Знаєте, що це була за рука? Знаєте вам, що це вам рука нагадує від відсилку? Правильно, відсилка на доктора від каналу «Наше тіло», де там доктор пояснює все, що на світі. Да. Да, от так якось. Далі що? Ну, ви і так знаєте. Воно вже закінчилось, це кіно. Явилися банди нові іграшок. І я думаю, чи воно буде на третьому сезоні, ті банди іграшки в мультяшному герої. І я вам скажу, що да, воно явиться обов'язково. На шостому серії. Кстати, якщо хочете, щоб вийшла шоста серія, ставте лайк, якщо хочете пізнати. Ну да. А ще було там про цього. Про Блоптоп. Воно вже вийшло в першому сезоні вийшло повноцінна серія, а другий сезон вийшло тільки два серії. Ну раптом на першому серії явився нові персонажі, тільки вони на під картою. Це Єнот і Бібізяна. Ну це так назвав його Саша Блоптоп. Ну да, що було класно і круто. Не знаю, для чого потрібно придумати названня Бібізяну. Вирішили так його зробити. Кстати, там теж був єнот, тільки інший. І та ще був магазин єнот. І ось в мене теж є єнот. <laughs> Тільки він той виглядає з хвостом іншим. І ще з собою взяв всього два бронтозаврів. Вони ще двоє. Ну, і вирішив таке же зробити двох. Щоб було ще веселіше. А ось я ще подумав, що зробити пісню, ну не буду робити ту пісню. О, занадто радикально. Ще було ще більш радикально, ніж раніше. Ну, коротше, будемо чекати, поки Смега 4 випустить Смега в кіно Війна 2024 справжнього, а ви дивіться на мого. Якщо вам не подобається вам мого, то дивіться на Смега 4. Може, колись воно буде. Так що чекайте.
Ну, ось якось так. Так і є. Ну що ж, так що я буду робити шосту серію. Ось. Ну і. А що віднесу пілота, ну я теж буду теж продовжити пілота знімати. Бо мені подобається пілот. <laughs> Ой. Ну і добавлю персонажа. Придумаю якусь ту серію. Як вона буде називатись? Ось. Ось. Ну так що ж, я ще придумаю ще щось, якісь серії. Подумаю, що ще буде додавати нових серій, так що не пропускайте. Все, я пішов робити шосту серію, а ви віддихайте.